Міська клінічна лікарня номер шістнадцять. Саме в цьому медзакладі допомогу різного рівня та специфіки надають діткам від одного місяця до вісімнадцяти років. Днями на базі медустанови запрацював новий ендоскопічний кабінет з надсучасним обладнанням.
Це сто дев'яноста серія, яка дозволяє проводити ендоскопічне дослідження шлунково-кишкового тракту майже всіх поверхів. Це фіброгастродуоденоскопія, тобто ендоскопічне дослідження стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки, та колоноскопія, яка дозволяє проводити дослідження товстого кишківника. Це дозволяє проводити дослідження діагностичні діткам майже будь-якого віку, тому що ми маємо гастроскоп для неонатальних діточок навіть, ну і до вісімнадцяти років, також до дорослих людей є змога проводити дослідження на цьому обладнанні.
Обладнання дуже ефективне, кажуть спеціалісти, оскільки дозволяє не просто детально бачити картину фізичних показів дитини на моніторі, а й переглядати результати обстеження в форматі запису. Окрім того, є й можливість проводити біопсію. Вартість цього ендоскопічного апарату щонайменше десять мільйонів гривень.
Це сталося можливим завдяки благодійним організаціям. Це благодійна організація з Норвегії та це наші колеги з госпіталю Ернеста Бергмана, що розташовано у місті Потсдам, Германія. У нас раніше було обладнання, але воно було старе. І це обладнання не мало можливості відповідати тим требуванням, які на сьогоднішній день виставляє ен ес зе у. Тому завдяки програмі благодійності ми запросили, запросили допомоги.
Це не єдине, чим міжнародні партнери допомогли цьому дитячому медзакладу. Попередній рік повномасштабної війни став дуже щедрим на добрі справи від небайдужих, оскільки всі місяці, відколи розпочалось повномасштабне вторгнення, лікарня не припиняла своєї роботи.
Нам допомагають різноманітні благодійні організації. Це наші і старі партнери, наприклад, благодійна організація «Глобаль дві тисячі». Вони розташовані у Австрії, вони допомагають нам більш ніж двадцять п'ять років. Вони допомагають нам як медичним обладнанням, так і продуктами харчування та іншим. Та в нас з'явилося дуже багато інших друзів. Це благодійна організація «Арчмед», яка розташована на базі клініці у місті Берліні Шаріте, бо там роблять наші колишні співробітники, лікарі. Це благодійна організація Brothers and Brothers, Це американська благодійна організація. Вони нам допомогли купувати спеціальне медичне обладнання для гематологічного відділення.
Та окрім покращення матеріально-технічної бази, у цьому медзакладі велику увагу приділяють психологічній допомозі маленьким пацієнтам, діткам війни, які мають травми через події дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Це і собаки-обнімаки, і команда палатних клоунів, і музична терапія. Все проводиться для того, щоб діти якомога швидше подолали психологічні травми, що виникли через війну. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.